Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Домовитись можна про все. Як досягти максимуму в будь-яких переговорах». Автор Гевін Кеннеді. Ключові ідеї та концепції книги. Гевін Кеннеді у своїй книзі «Домовитись можна про все. Як досягти максимуму в будь-яких переговорах» розглядає переговори як невід'ємну частину життя, виходячи далеко за рамки ділових відносин. Він пропонує читачам аналіз різних типів переговорників, розкриває ефективні стратегії та тактики, а також надає практичні інструменти для досягнення успіху у будь-яких перемовинах. Головна ідея полягає в тому, що переговори повинні вестись таким чином, щоб не було сторони, яка програла. Основні висновки та рекомендації автора. Автор наголошує, що переговори – це не лише набір технік, а й мистецтво, яке потребує розуміння психології опонентів та вміння контролювати власні емоції. Кеннеді радить відмовитися від ідеї про перемогу за будь-яку ціну та прагнути до взаємовигідних рішень. Він підкреслює важливість самоаналізу, щоб розпізнати свій тип переговорника та працювати над вдосконаленням навичок. Основні рекомендації включають не погоджуватися на першу пропозицію, навіть якщо вона здається вигідною, уникати скарг і погроз, замість цього зосереджуватися на конструктивному діалозі, припинити робити поступки, оскільки це може створити прецедент і заохотити опонентів тиснути далі. Використовувати тактику наказу в ситуаціях, коли потрібно переконати опонента у неможливості ухвалення рішення без схвалення вищої інстанції. Активно застосовувати слова «ні» та «якщо», «ні» для відмови від неприйнятних пропозицій, а «якщо» для пошуку компромісних рішень. Ігнорувати хамство та нахабство, концентруючись на суті переговорів. Критично сприймати зовнішні атрибути статусу та не піддаватися на психологічні маніпуляції, важливі практичні інструменти та методики. Книга Кеннеді пропонує читачам ряд практичних інструментів та методик, які можна застосувати в різних ситуаціях. Аналіз типів переговорників. Автор виділяє 4 типи переговорників – осел, вівця, лис і сова. Осел – це негнучкий, впертий переговорник, який не слухає опонента і не йде на компроміс. Приклад. Осел блокує виплати за товар, вважаючи його некондиційним, не намагаючись знайти компроміс з постачальником. Вівця – це надмірно поступливий переговорник, який боїться конфронтації і погоджується на будь-які умови. Приклад. Покупець яхти, який погоджується на першу названу ціну, вважаючи, що йому роблять вигідну пропозицію. Лис – це хитрий і маніпулятивний переговорник, який використовує слабкості інших для досягнення своїх цілей. Приклад. Претендент на роботу, який радіє конкуренції в черзі на співбесіду, вважаючи це позитивним знаком. Сова – це мудрий і етичний переговорник, який прагне до довгострокових відносин і взаємовигідних рішень. Приклад. Продавець, який спокійно обговорює відмінності своєї пропозиції від пропозицій конкурентів.
Ідентифікація типу переговорника, з яким ви маєте справу, дозволяє адаптувати свою стратегію і тактику. Техніка наказу. У ситуаціях, коли ви відчуваєте тиск з боку опонента, можна використовувати тактику наказу. Ви створюєте враження, що не можете самостійно ухвалити рішення, що змушує опонента знизити свій тиск. Приклад – вигадування фігури тещі, щоб ухилитися від ухвалення рішення щодо ціни. Активне використання слів «ні» та «якщо». Автор підкреслює, що «ні» є важливим інструментом для захисту своїх інтересів, в той час як «якщо» допомагає вийти з глухого кута і знайти компромісні рішення. Приклад. Замість погоджуватись на зниження зарплатні, економістка пропонує компроміс. Якщо ви платитимете мені комісійні із зібраних мною боргів і покриватимете витрати на бензин, я погоджуся на зарплату. Фокус на предметі переговорів. Кеннеді наголошує на важливості відокремлення особистих емоцій від предмета переговорів. Зовнішні фактори, такі як інтер'єр офісу або манери співрозмовника, не повинні впливати на результат переговорів. Приклад. Менеджер, який ігнорує хамство профспілкового лідера та концентрується на розв'язанні проблеми з туалетами. Аналіз загроз. Загрози є поширеним явищем у переговорах, але їх слід використовувати з обережністю, оскільки вони можуть погіршити відносини. Приклад. Авіабудівна корпорація, яка розірвала контракт із постачальником через його погрози. Сприйняття. Не піддаватися на маніпуляції зовнішніми атрибутами статусу. Приклад, престижний клієнт банку, який користувався пільгами через своє особисте життя, а не через успіхи в бізнесі. Найбільш показові приклади з книги. Книга наповнена яскравими прикладами, які ілюструють основні ідеї та концепції автора. Деякі з них варто виділити. Приклад з європейським професором демонструє, що прийняття першої пропозиції може призвести до жалю. Професор, що погодився на гонорар у розмірі 24 тисячі фунтів стерлінгів за курс лекцій, дізнається, що його колега з Америки отримав за аналогічну роботу 52 тисячі стерлінгів. Приклад з антикварним письмовим столом показує, що цінність речей є суб'єктивною і залежить від ставлення продавця. Гевін Кеннеді приїжджає подивитися на антикварний письмовий стіл за 70 фунтів стерлінгів, а знаходить дешевий канцелярський стіл. Приклад з італійським рестораном ілюструє, що скарги є неефективними, а конструктивний підхід дозволяє досягти бажаного результату. Гевін Кеннеді з друзями отримав безкоштовні напої за рахунок закладу, проявивши розуміння ситуації. Приклад із комівояжерами та вовками демонструє небезпеку поступок, оскільки вони можуть створити прецедент. Комівояжери, які віддавали м'ясо вовкам на дорозі, почали накликати на себе ще більше хижаків. Приклад з туалетами показує, що потрібно не звертати увагу на емоційність співрозмовника, а концентруватися на вирішенні проблеми.
Менеджер у компанії не піддався на хамство, а оперативно вирішив проблему з туалетами. Приклад з авіабудівною корпорацією ілюструє, як загрози можуть погіршити ситуацію та призвести до програшу обох сторін. Корпорація розірвала контракт з постачальником після його погроз. Приклад із престижним клієнтом банку показує, як зовнішні атрибути статусу можуть заважати об'єктивній оцінці ситуації. Пільги отримував клієнт через особисту дружбу із співробітниками банку, а не через економічну вигоду. Висновок. Книга Гевіна Кеннеді є цінним джерелом знань для всіх, хто хоче покращити свої навички ведення переговорів. Вона пропонує не лише теоретичні знання, а й практичні інструменти, які можна застосувати в різних життєвих ситуаціях. Автор закликає відмовитися від неефективних стратегій, таких як скарги, погрози та поступки, та натомість прагнути до конструктивного діалогу та взаємовигідних рішень. Книга дає розуміння того, що переговори – це не битва, а процес, в якому можна досягти успіху, застосовуючи правильні техніки та стратегії. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.